Наразі в магазинах є відкат ціни трошки назад, тому що споживач вже, мабуть, дійшов до тої критичної межі, вище якої він не погоджується купувати, зокрема там свіжу молочну продукцію. Як буде розвиватися ситуація надалі, будемо бачити, бо наразі ми бачимо певний конфлікт навіть на ринку між виробниками молока як сировини і виробниками молочної продукції як такої. Молокозаводи звинувачують фермерів в тому, що вони підвищують дуже-дуже сильно ціни, але не треба забувати, що влітку минулого року саме молокозаводи і спричинили цю ситуацію, коли один поперед одного намагалися викуповувати цю сировину у фермерів, аби зробити масло і продати його на експорт. Те, що стосується сезонних коливань, насамперед в зоні ризику, мабуть, це овочева група. Чому? Тому що Україна не має потужного динамічного виробництва овочів закритого ґрунту. Наразі ми можемо спостерігати, як це от не банально прозвучить, але знову ж таки молоду картоплю з Єгипту, капусту з Греції, томати з Туреччини чи Іспанії і далі по списку. Якось за 30 років існування незалежності України, молодої держави, не склалося з тим, щоб оце тепличне господарство, виробництво овочів закритого ґрунту досягли того рівня, аби задовольняти внутрішнього споживача в той період, коли основний врожай – це наш літній, і оцей зимовий із теплиці, вони врівноважували би ситуацію.